Усі ми тут різні, такі своєрідні, багаті та бідні, та всі ми тут рівні. Твій погляд, позиція, твоя точка зору лиш версія справжнього того узору. Насправді, вся правда прозора. Чому ми по-різному бачимо колір? Тому що у кожного свої фольклори. Хто дав взагалі тобі право вдавати із себе тут Бога? Чому ти даєш своє значення всьому? Гадаєш, що ти обираєш дорогу? Проблема у тому, що ти неспроможний давати гарантії. Твій подих порожній, і все, що нафантазував, не існує. До тебе давно тут все функціонує. Ти просто сукупність молекул та атомів. Живеш ти в шухляді тут власного паттерна. Свій час продаєш ти за хату на тата і йдеш на роботу, щоб мати на завтра білки, вуглеводи, жири до зарплати, а варто лиш правду пізнати. Присісти в кімнаті, розправити штори, заплющити очі, відкрити простори душі свого духу і просто сказати: «Ти Бог, і без тебе ми просто примати».